Давно хотіла приготувати такі котлети, але то олії шкода, то часу не вистачає. До ста грамів вершкового масла додаю часник, кріп, сіль та перець. За допомогою харчової плівки з масла роблю ковбаску і прибираю на двадцять хвилин у морозилку. Куряче філе розрізаю на дві частини і кожну з частин відбиваю з обох сторін. А після цього солю та перчу. Розділяю масло на шайби і кожну шайбу замотую у відбивну. За допомогою харчової плівки придаю гарну форму і на двадцять хвилин прибираю до морозильної камери. А щоб не заплутатись, в якій послідовності робити панірування, запам'ятайте таку просту схему. А після фритюру ще тридцять хвилин запікаю при ста сімдесяти градусах, накривши фольгою.
Не знаю.
Котлета вийшла красива, смачна і соковита. Однозначно приготую ще не один раз.